Так, всім доброго ранку. Сьогодні понеділок, десята ранку, і я знову в ефірі. Нагадаю, чого я виходжу. Кожного понеділка я виходжу в ефір по книжці п'ятдесят два понеділка. Бачите, ось ця книга. І сьогодні у нас уже сімнадцятий понеділок. Е, і це, знаєте, декілька, декілька цілей. По-перше, щоб понеділок, життя починати з понеділка не просто так, а хоча б з маленьким завданнячком. А по-друге, відслідкувати, яким чином, ем, знаєш, як відбувається твоє життя, поки ти йдеш до своєї мети. Якщо дивився попередні ефіри, ти знаєш і розумієш, що ми поставили мету на грудень двадцять п'ятого року, і потихеньку, із тижня в тиждень ми до неї йдемо. Ось, і, е, знаєте, як дуже важливо не забувати ще жити своє життя, тому що окрім мети в тебе є твоє життя. Більше того, я вам скажу, така штука, яка спрацьовує в мене, і вона дуже круто працює. Не знаю, працює в тебе чи ні, спробуй. Якщо не пробував, скоріше всього, ти, ти знаєш, яким чином це, це відбувається в тебе. Ти ставиш мету, ну тобто ти просто е, формуєш, знаєш, як, як замовлення в ресторані, да? Тобі там Всесвіт приніс меню, і ти такий, от це хочу, замовив, і далі просто відкриваєш очі, відкриваєш вуха, і е, ти такий м, прям весь відкритий <laughs> для того, щоб... Е, Олекса, привіт! <laughs> Для того, щоб... Е, дякую, що завітав на мій ефір. Е, для того, щоб... Е, зараз. <laughs> Да. Е, для того, <laughs> щоб Всесвіт тобі все зробив, розумієш? Ти ставиш мету, це як просто в ресторані замовити певну страву. А далі ти відкриваєш очі, відкриваєш вуха, відкриваєш душу, якщо хочеш, да, підемо трошки глибше, і дивишся, яким чином відбувається це все в твоєму житті. І дивись, можна йти просто по шляху реалізації мети, отак от себе схватити і тягнути до тієї мети, і прям прописати жорстко собі плани реалізації. І воно діє, воно діє. Рано чи пізно кожна людина себе до цієї мети дотягує, тільки тоді стає питання, знаєш, як людина втомлюється. Тут вигорання, втома, і людина така, дійсно, я це хотів? Ну, розумієш, ти мету ставиш, коли в тебе, в тебе мета з'являється, коли імпульс, да? А коли там через рік воно буде виконано, то, можливо, воно вже не настільки тобі буде горіти, можливо, воно не настільки тобі буде актуально, але дуже, знаєш, цінний насправді оцей шлях, який ти проходиш, тому що ти ставиш мету явно більше, ніж ти є сьогодні. І тоді оцей шлях трансформації, він дуже важливий. І тоді я знову і знову буду повторювати, що за, не тільки досягнення мети є прям е- важливим, да? А важливо ще встигати жити своє життя, встигати спостерігати, що відбувається. І мені дуже подобається та стратегія, коли е, я сідаю, да, і як в ресторані обрала певне блюдо, замовила певну мету, і тоді відкриваю очі, відкриваю вуха, і я така відкрита система до тих подій, які відбуваються зі мною. Разом з цим, пам'ятаєш, ми з тобою прям прописували по кожному місяцю, яким чином будемо досягати поставленої мети, так? Ну, тобто, яким чином приготувати цю уху, якщо переводити на, на блюдо. І це теж не протирічить одне одному. Єдине що, слухай, ну давай так, ти не будеш ставати на позицію повара і йти готувати сама собі уху. Ти прийшла, прийшов в цей ресторан і, будь ласка, насолоджуйся краєвидами, будь ласка, насолоджуйся спілкуванням з, з оточуючими, насолоджуйся тишею і навіть, можливо, тобі потрібно саме зараз побути самим собою. Наскільки часто ти робиш оці перерви в своєму житті? Чи ти, як ламова лошадь, постійно біжиш, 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 біжиш і навіть не помічаєш, а що я хочу зараз, а куди я йду, а треба, не треба, а взагалі хочу я сьогодні. І дивись, це не про дитячу позицію. Ну давай отак, е, якщо ти, наприклад, кажеш, о, я не хочу сьогодні робити, і при цьому жалієшся, що в тебе щось не виходить, е, що в тебе життя, ні, що в тебе життя якесь не таке, що хтось тобі щось винен, то це дитяча позиція, розумієш? Ну, типу, я не хочу цього робити, але і життя в мене таке собі. Е, Займаємо дорослу позицію, життя належить тобі, і коли життя належить тобі, то відповідальність за це життя належить теж на тобі. І е, знаєш, коли оця відповідальність повертається в твої руки, а вона завжди була в тебе, просто е, питання в тому, чи усвідомлюєш ти це, чи ні. І коли відповідальність належить тобі, і ти це усвідомлюєш, тоді в тебе прям є можливість щось зробити зі своїм життям. От зранку то відкрив очі, дивишся, такий, о, клас, новий день, що сьогодні зробимо? До речі, у мене, я помітила, що після обстрілів чогось я зранку <laughs> стаю дуже заряджена. Я така, та й твою мать, наскільки можна? <laughs> Коли? Коли, як, як не зараз? Знаєш, типу, завтра настало сьогодні, все, точка. Завтра настало сьогодні. Нема часу мені відкладати, бо завтра можу просто не прокинутись. І що тоді в цілому? Чи встигла я вкусити це життя, знаєш, відчути цей смак? Ну давай подивимось просто з тобою дуже туди, вглуб. Яка твоя мета по факту твого існування? Ну, от я задала таке, знаєш, питання сакральне, на яке по факту немає відповіді, так? Але якщо ти десь глибоко в себе глянеш, то ти побачиш, що твоя мета бути задоволеним, да?
Відчувати, що тобі класно, і в принципі, от, знаєш, це якесь таке внутрішнє, глибоке задоволення того, що відбувається. І подивись, будь ласка, в яких сферах ти це можеш отримати, як ти це можеш отримати, і по факту, яка різниця, яким чином ти це отримаєш. Ну, давай тільки в рамках норми, в рамках твого духовного розвитку, так, ну, тобто не переступаючи через щось, тому що не забувай, все, що навколо тебе є, це все є ти, по факту. Ти просто, все виходить із середини тебе. І ота, знаєш, там кума коза, це от ти там розберися, <laughs> чого, чого всередині тебе є кума коза. А, або, наприклад, ти не можеш з кимось домовитись і не можеш знайти якесь спільне рішення, то подивись, будь ласка, всередину себе, де саме ти сам з собою не можеш домовитись. Тому що, ну, ми вже з вами говорили, що всередині нас дуже багато різних сублічностей. До речі, буквально вчора почула, що те, там десь близько двохсот, да, близько двохсот сублічностей в нас живуть. Ось. І тому де там той конфлікт є всередині тебе. І коли ти дивишся на цей світ із середини себе, то е, тоді і якось, знаєш, відбувається таке зрозуміло, що робити, як робити. І не завжди це зрозуміло на рівні е, мозку, е, навіть не... Неможливо пояснити, як це, що це, але ти відчуваєш імпульс і ти йдеш і робиш. Трошки я відволіклась від сьогоднішньої книжки, але сьогодні повертаємось до сімнадцятого тижня. Сьогодні сімнадцятий тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року, і в цілому ми вже такі молодці. І сьогодні, до речі, знаєте, що книжка нам каже? Каже, чи не возникає, чи нема у вас такого відчуття, що поки ви там біжите до своєї цілі, ви на себе дуже багато всього берете, що не можете навіть проковтнути. І тому настав час навчитися декілька методикам. Зокрема, нам книжка пропонує, знаєш, що зробити? Ну, ми частково з тобою це вже зробили в попередніх ефірах, але брати оцю свою, береш оцю свою мету кінцеву, розбиваєш, як ми робили ото по місяцям, да, і дивишся, які кроки тобі треба в певний місяць зробити задля того, щоб досягнути в кінці кінців твою мету, да, остаточно. І пам'ятаєш, після того, як місяць, помісячно ми розбили, ми ще розбивали по тижню. І я пропонувала потім ще кожен день ем, планувати з огляду на те, яка в тебе є мета на тиждень. Ось, собственно, книжка сьогодні нам про це і каже.
Що потрібно розбивати до тих, дрібнити до того стану, коли тобі стане це зрозуміло. Ну, тобто книжка каже, якщо хочеш тут заработати сто двадцять тисяч баксів за дванадцять місяців, то потрібно розбити на, там, помісячно. Це виходить по десять тисяч доларів тобі треба заробити в місяць. І якщо ти не отримував десять тисяч доларів, розбивай по тижням. І це в тебе буде дві тисячі п'ятсот доларів в тиждень. Чи заробляв ти раніше, чи був в тебе такий досвід отримання грошей дві тисячі п'ятсот доларів в місяць, якщо, в тиждень? Якщо не було, розбивай ще, і тоді це буде е, на кількість робочих днів, і це вийде по п'ятсот баксів в день. Чи е, був в тебе досвід отримати п'ятсот баксів в день? Ну, принаймні, в баксах тут зазначено в книжці. Якщо не було в тебе такого досвіду, що ти не отримував ще жодного разу п'ятсот доларів е, в день, то тоді розбивай погодинно. Погодинно п'ятсот доларів поділити на двадцять чотири години. Чи був у тебе досвід отримання двадцяти баксів в годину? І е, якщо в тебе був такий досвід, все, супер, ти розумієш, яким чином воно е, діє. Але разом з цим е, ти розумієш, що не така це вже й тяжка сума насправді, розумієш? Е, і варто всередині себе вибудувати оцю е, тропінку, оцю дорожку до твоєї кінцевої мети. І кожного понеділка, коли ми з вами зустрічаємось, ми саме це робимо. Ми вибудовуємо, протаптуємо цю дорожку між мною сьогоднішньою і мною тою, хто вже досягнув поставленої мети. І це дві різні людини. Я вам скажу, сьогодні сімнадцятий тиждень, але якщо взяти мене сімнадцять тижнів тому, коли я почала це, це віщання, да, в Інстаграмі, то була зовсім зовсім інша людина. Моє життя на зараз розвертається таким чином, що я не знаю, куди мене несе. Чесно кажучи, хочу я знати чи ні? Ні, <laughs> мені дуже цікаво, куди. І це дає азарт, це дає якусь таку, знаєш, цікавість, і це дає драйв. І дивись, життя – це гра. Я знову і знову тобі буду про це казати, тому що чим легше ти відносишся до життя, тим, е, тим легше тобі пройти якісь е, такі періоди, коли треба прям проходити, так? І легше це не про те, що ти сидиш, лежиш і нічого не робиш. Слухайте, е, я діятель, я ще той <laughs> діятель, мене спробуй зупинити. Але, е, знаєш, можна гребти і нагрібати, а можна робити і кайфувати. І тоді е, подивись, будь ласка, чим ти зараз займаєшся. Ти е, там, гребеш і нагрібаєш, чи живеш і кайфуєш. Ось, і можна робити дуже великі результати, е, кайфуючи. І я тобі більше скажу, більшість всього людей досягають Отримують результати, прям кайфуючи. Тому що е, коли ти дотягнувся до своєї мети, ти себе туди приніс, але вже втомився на шляху, то нафіг воно треба, знаєш. І е, дуже велику, е, велику цінність, ні, не цінність, велике значення має, е, ну так зване, знаєте, як кажуть, е, удача, да, удача. Тобто опинився в потрібному місці в потрібний час. І це вже така удача. І ви помічали, що деяким людям везе, він такий, знаєш, везунчик по життю. І чого питається? І де б він не був, де б вона не була, все стається так, як потрібно, з'являється в потрібний час, в потрібному місці. І зараз, наприклад, у мене такий період проходить, і як складеться все до кінця, цей пазлик, тому що я прям бачу, яким чином ці пазли складаються. І як тільки картинка складеться кінцева, я вам прям розповім всю оцю причинно-наслідкову, да, цепочку, оцей зв'язочок, як це відбувається, тому що в нашому житті одна подія, вона пов'язана з іншою подією, і е, ми ніколи не знаємо, от мій імпульс е, там сьогодні піти в магазин, до чого він приведе, розумієш? Отак я колись, ну колись, буквально е- місяць, ні, два місяці тому я сиділа, просто сиділа, сиділа, і тут мені в голову приходить така думка, типа, а Таня, подивися, які бізнеси зараз продаються на о ел ікс. Ну, казалось би, о ел ікс, бізнеси продаються де що. Я зайшла, а це, але ця думка і ця дія приводить зараз до таких конкретних результатів і дуже цікавих результатів. Я ж кажу, пазлик складеться, потім я вам покажу оцю всю картину, яким чином воно розмо... я вам розмотаю прямо отак назад-назад. І тому кожного понеділка, коли ми з вами збираємось і ми отримуємо прям таке завдання на тиждень, а завдання цього тижня, подивись, будь ласка, свою мету на грудень двадцять п'ятого року. І якщо вона тобі здається великою, тяжкою, ще якоюсь, розбий її, будь ласка, до понятних тобі критеріїв, ну, тобто розбий їх її настільки на мілкі частинки, щоб тобі оця мілка частинка здавалася легкою і кайфовою. І оце кожен день потрошечки з кайфом і з легкістю іди і роби, іди і роби. І коли ти будеш так робити і дійдеш до грудня двадцять п'ятого року, ти просто офігієш від того, що відбулося. Тому що я ж кажу, сьогодні сімнадцятий тиждень, а коли я повертаюся назад і дивлюся, що відбулося, я така, у, прикольно, хочу ще, <laughs> несіть ще. Ось. Нагадаю, стосовно того, що е, ми ставимо мету не просто як мету е, від голови, що типа я хочу. Е, за твоєю метою, е, якщо це гроші, наприклад, да, має бути щось. Я працюю в темі грошей тільки через те, що це найлегша енергія, найлегше те, що можна створити, і це найзрозуміліше для людей. Але гроші – це взагалі не про гроші. Гроші – це про відносини тебе з собою, перш за все, і потім вже тебе з оточуючим світом.
з оточуючими людьми, і навіть тіло – це є твій оточуючий світ. І, до речі, буквально недавно, буквально на днях, певно, що позавчора, до мене прийшла така цікава думка, яку я прям даже думала довго, стосовно того, що моє тіло – це і є моє майбутнє. Завдяки тілу моє завтра може настати. Розумієш? І хто ще там не доглядає за своїм тілом, сказала Таня <laughs> для себе, то е, зверни увагу, яке твоє майбутнє, де твоє майбутнє, де твоє завтра, як воно почувається, що відбувається. І е, саме найцікавіше, що ти проживаєш це життя своїм тілом. Ти не проживаєш головою. Неможливо прожити життя головою. Поясню чого. Тому що якщо ти живеш від ума і головою, то о, виходить у тебе от ето, оця, знаєш як, замкнута система, це як крисіння біга. Ти постійно бігаєш, якщо від голови, да, ти, ти тільки головою ставиш мету і якось намагаєшся рухатись, ти, ти попадаєш в, цей, в це коло крисиних бігов, тому що в голові, в твоєму, ум, в твоєму розумі немає нічого, окрім досвіду. Що таке досвід? Це те, що я знаю, це те, що я пережила, це те, що я знаю, можливо, від себе, можливо, від інших, можливо, від хлопця поряд. Ну, тобто, це те, що е, колись було, там нічого нового немає, розумієш? А нове ти прям відчуваєш тілом. І тілом ти відчуваєш почуття. І ти е, відчуваєш, що ти там злишся, ти відчуваєш, що ти щось хочеш. І це в тебе не в голові, це в тебе відчуття в тілі. А голова тобі просто інтерпретує, що саме. Це такий, знаєш, переводчик задля того, щоб бути зрозумілим. І знову я пішла в тему не понеділка, це більше тема Д Р Н К, це більше тема розстановки на картах, але в цілому воно все перекликається одне з одним. Я проти того, щоб себе дотягувати до мети, знаєш, ну, типу, взяв за шкірку і тянеш. І я вам буду це повторювати раз за разом. І якщо ти продовжиш себе тягнути, і тобі це подобається, продовжуй, це значить, у тебе працює класно. Але якщо ти е, перманентно відчуваєш втомленість, якщо ти відчуваєш, що ти вигорів, welcome, давай пробувати трошки інакше, по-іншому робити. І тоді е, дивитися на результати, які будуть у твоєму житті. Коли ти по-іншому, ти допускаєш ще варіанти, які можуть бути в твоєму житті. Ось, тому завдання на цей тиждень. Розбий, будь ласка, свою велику мету до е, зрозумілих тобі маленьких і кожен день роби щось, якийсь крок маленький для досягнення твоєї мети вже сьогодні. Дякую вам велике за те, що були зі мною в цьому прямому ефірі. Бажаю вам класного сьогодні дня і результативного тижня. Можливо, в мене скоро будуть класні новини.